И гость нашей студии – это политический консультант Катерина Одарченко. Катерина, здравствуйте, доброе утро.
Доброе утро.
А будемо говорити про розстановку сил в майбутньому парламенті, про те, що скільки парламент цей протримається, і про коаліціаду, яку, як ми бачимо, вчора вона вже з'явилась. Ну, є інформація, за попередніми даними, найбільшу фракцію парламенту сформує блок Петра Порошенка. Зі 133 депутатів у Народного фронту буде менше, 83 місця, адже результат по мажоритарці партії скромнішою. Самопомічі буде 33 депутата, 29 мандатів опозиційного блоку. Втім, чимало колишніх регіоналів перемогли як самовисуванці, тож потенційно можуть поповнити лави опозиціонерів. У Радикальної партії 22 депутати, у «Батьківщини» 19, ще 104 мажоритарники або самовисуванці, або представники інших політичних сил. От така от строката буде Верховна Рада України, незважаючи на те, що Народний фронт більше взяв, але зовсім інший розклад у Верховній Раді буде.
Знаєте, дуже багато зараз мови йде про коаліцію, та, і, власне, з ночі виборів ми розпочали про це говорити.
Угу.
Я вважаю, що, мабуть, ну, у цьому інформаційному шумі потрібно зупинитися на деяких ключових позиціях, проаналізувати їх і, відповідно, зробити висновки. Перша позиція в тому, що Арсеній Яценюк від моменту, скажімо так, розформування «Батьківщини» та має ну, таку дуже глибинну амбіцію, власне, очолювати парламент. Та? Я маю на увазі, що Народний фронт має амбіцію того, що він саме є базисом для утворення коаліції. А другий момент, чому їм складно це зробити? По-перше, тому що їх документ, коаліційна угода, ну, відверто слабша, і це зрозуміло навіть людині, яка не є юристом. Та? Тобто це 2,5 сторінки загальних тез і, відповідно, ґрунтовний документ, який подав Петро Порошенко. По-друге, звісно, мажоритарних кандидатів від Народного фронту менше, і тому, якщо брати загальну силу і плюс право влади, то, мабуть, опозиціонери, та, які, ну, насправді ніколи не бажали бути в опозиції, та, тому що, ну, їх роль трохи в іншому, вони будуть тим або інакшим способом намагатися співпрацювати з владою, а нині все-таки, ну, право сильного належить Петру Порошенку. Саме тому, безумовно, коаліція буде формуватися на умовах президента. Хоча ще один суттєвий момент в тому, що президент насправді відношення до цього процесу не має, та? Тому що це процес, який виключно має відбуватися за рахунок домовленості у фракціях. І з точки зору спеціаліста по комунікації маю сказати, що безумовно цей процес він подається нині уже як початок наступної виборчої кампанії, тому що президент заявляв, що, можливо, Відповідно, весною ми будемо спостерігати місцеві вибори, а це ще один крок до, ну, скажімо так, такої децентралізованої централізації його, відповідно, влади.
Сейчас проанонсируем события. Мэр Киева Виталий Кличко проведет сегодня оперативное совещание с руководителями профильных ведомств столицы относительно пожара в кинотеатре «Жовтень». Говорить будут о том, как можно быстрее его восстановить. Также Кличко отметил, что правоохранители не исключают версию о поджоге помещения, вокруг которого на протяжении последних лет шли споры и судебная волокита. И при этом Кличко заявил, что власть не даст отобрать кинотеатр у сторонников кино. Совещание с участием киевского главы начнется сегодня в 10 утра. А так там будет работать наша съемочная группа. Соответственно, вы будете узнавать все подробности оттуда в прямом эфире. Ну а я напомню, что Катерина Одарченко находится на студии, политический консультант, и мы можем продолжать разговор.
Так.
Мабуть, ще в Самопомічі ми не торкнулися у цій бесіді, хоча надзвичайно така темна конячка цього парламенту і до кого вона доєднається.
Угу.
Два важливі нюанси. Перша заява після виборів Самопомічі про те, що ми не будемо у більшості президента, тому що не будемо сприяти, відповідно, ну, повторенню сценарія Януковича.
Угу.
Друга заява, відповідно, яка була озвучена саме Садовим, який не є членом парламенту, <laughs> була озвучена про те, що все-таки йдуть перемовини і, можливо, Самопоміч як такий каталізатор реформ буде входити, відповідно, у коаліційну більшість.
Номер 50.
Тут, насправді, таке дуже цікаве дискусійне питання, тому що з точки зору, ну, скажімо так, реальних дій, які зможе каталізувати Самопоміч, ну, у них немає такого ресурсу, та, які б вони там розумні не були, і говорити про те, що зараз будуть обиратися міністри за фаховими якостями, ну, не будуть, на жаль.
Угу.
Та? Тобто ми ще не дійшли до такого моменту розвитку держави. А якщо говорити про те, що бути в опозиції, скажімо так, реальною опозицією, та, тобто тою, яка дає
Угу. Конструктивною.
конструктивні ініціативи, це буде досить цікаво з точки зору подальшого зростання рейтингу. І в тому числі з роботи.
Рейтинга самопомощи.
Так, безумовно. Тому тут є досить цікавий момент, якщо говорити з точки зору того, що ми не розуміємо кінцевого інвестора чи інвесторів цієї політичної сили, їх поведінка буде репрезентативною щодо цього.
Угу.
Ну вот, а у нас есть информация, что победители парламентских выборов еще не вели переговоры о возможных кандидатурах членах правительства. Об этом накануне на брифинге заявил вице-премьер-министр Украины, кандидат в депутаты блока Петра Порошенко Владимир Гройсман. Мы сейчас можем услышать его прямую речь и также обсудить.
По посадам ні, ми не обговорювали жодних посад, жодних квотних принципів, які ми виступаємо категорично проти. Жодних квотних принципів не може бути. Вже були. Вже були квотні принципи. Треба виходити від завдань, які стоять перед кожним міністерством, і того міністра, який візьме на себе в складі коаліційного уряду зобов'язання публічне виконати їх. Я от і вважаю, що це є принципово важливим. Оскільки, ну, яка нам різниця з вами, яка буде прізвище міністра? От є велика різниця. От для мене немає. Для мене має значення тільки єдине: здатен чи не здатен провести зміни і реформи. Якщо здатен, вперед. Будь ласка, програма, щомісячний звіт, ні, відставка і до побачення.
Ну так. Чи має значення прізвище міністра?
Насправді, безумовно, кожне міністерство, воно досі сприймається в політикумі як певний ресурс, та? Тому що ну, це ж не лише проведення реформ, яке, ну, по суті, веде до скорочення видатків, та, і так далі, скоріш за все. Але якщо говорити про рівень професійності, то, безумовно, є люди, які не є публічними політиками, є професіоналами в своїй справі.
Угу.
Але чи будуть вони співпрацювати по тим правилам, до яких звикли частина Народного фронту, частина блока Петра Порошенка, тим паче опозиційний блок, та? Тобто, ну, не потрібно жити в ілюзіях, що абсолютно можливо за один день змінити алгоритм мислення. А чому, відповідно, подібні заяви ведуться? Тому що, ну, будемо відверті, більшість українців не розуміють процеси, навіщо ця коаліція потрібна, як вона формується і так далі. Тому на цьому можна досить легко маніпулювати, і причому насправді і реформами можна маніпулювати.
Угу.
Можна зробити якесь єдине вікно реєстрації, як зробили, відповідно, в певних містах. І люди будуть відчувати, і буде, ну, така видимість реформ. Але чи будуть ці глибинні системні послідовні зміни, ну, насправді велике питання.
Знаєте, можна і хабарі перевести на матеріальну допомогу.
Так, абсолютно. Тобто методи можна, насправді, найбільша корупція та існує в Сполучених Штатах, яка називається Інститутом Джиара і лобізму.
Угу.
І там люди заробляють набагато більше, ніж заробляють наші на певних темах. Але тим паче момент справедливого розподілу ресурсів, відповідно, забезпечують професійні публічні політики. А у нас там невеликий відсоток професійних публічних політиків, котрі розуміють, що робити.
Угу.
Але на те радники є. Тут питання, наскільки якісні радники будуть.
Команда, яка пише тексти, тези, програми, закони і так далі. От Гройсмана ми щойно слухали. На вашу думку, от взагалі буде відбуватися діалог між Порошенко та Яценюком чи між Яценюком та Гройсманом? Тому що і у Гройсмана є прем'єрські амбіції, і у Яценюка є прем'єрські амбіції. А потім третя сила, яка, можливо, долучиться до коаліційної угоди може представити свого і прем'єра, і, можливо, з'явиться третє прізвище?
Я вважаю, що в будь-якому випадку ми матимемо декілька кандидатур, які будуть обговорюватися. Але якщо говорити про те, і президент, до речі, на цей процес теж, ну, не має суттєвого впливу, що важливо.
Угу.
Гройсман уже довгий час працює з групою по підтримці України Європейської комісії. Відповідно, він, ну, мабуть, має вже певні домовленості по отриманню ресурсів з Європи. Це є аргумент, насправді. Якщо говорити про аргумент, власне, Народного фронту, то, безумовно, вони будуть апелювати до високої підтримки електорату. І вони завжди апелюють і в кулуарних перемовинах до цього, і в публічних. І якщо прем'єрське крісло не дістанеться Арсенію Яценюку, це буде глобальне протистояння в парламенті, відповідно, блокування рішень. Відповідно, ну, це велика загроза для всього парламенту, в тому числі для блока Петра Порошенка і Народного фронту.
Угу.
Тому я вважаю, що такий от, ну, відкритий конфлікт, він скоріше маловірогідний. Будуть торги за ті посади, які не так широко обговорюються громадськістю і які не так зрозумілі.
Угу.
Припустимо, паливо та енергетика. Ну, мало ж хто про це говорить, але це суттєво, насправді, вектор роботи і досить прибутковий.
Угу. Ну вот, а еще одно очень понятное, на самом деле, на первый взгляд, заявление Арсения Петровича еще хочется с вами обсудить. Коалиции и правительство должны формироваться прозрачно и, самое важное, в прямом эфире, сказал Арсений Петрович. Об этом он заявил на пресс-конференции. И в противном случае Народный фронт не будет принимать участие в формировании коалиции. Вот такой даже ультиматум, можем послушать прямую речь.
Я хочу офіційно оголосити про публічний початок прозорого і чесного формування коаліції уряду. Це ті принципи, на яких ми пропонуємо сформувати коаліцію. Переконаний, що президент України підтримує такий підхід. Від цих принципів публічності і прозорості я не відійду. Якщо мій підхід не підтримується, тоді хтось інший буде формувати коаліцію.
Ну, от бачите, така заява, але ну, от,
Наскільки вона
який прямий ефір, як це буде, тести, ну, екзамени?
Ну вот, то есть люди, 10 минут будет даваться претенденту вот на пост министра, будет даваться для того, чтобы высказать свою программу. Это получается, сколько же это длится все будет мероприятие, если каждого слушать по 10 минут? Вот чисто даже теоретически представить, как это должно выглядеть.
Ну, розумієте, в чому справа? Ми вже пройшли, ну, етап нормальний абсолютно в демократичному суспільстві, пройшли вибори.
І формування, відповідно, проведення реформ, ну, якщо вся Україна буде голосувати за людину, яка буде проводити реформи, а, ну, можливо, ми будемо тоді за закон, за законопроект голосувати всією Україною. Ну, це як мінімум не є, ну, для думаючої людини аргументом, тому що, ну, ми подивимося на результат. Та? Навіщо ці заяви робляться? Тому що нині, ну, насправді люди переживають досить складний час. Тим паче наступає зима і, ну, по суті, звичайна людина, як каже пан Ляшко, знаходиться, ну, дійсно в складній ситуації.
Угу.
Тому, відповідно, можливо, його рейтинг буде рости надалі за таку риторику. І оці всі заяви говорять про те, що, ну, насправді ми ж робимо, і ми відкрита політика. І люди у це вірять.
Угу.
Тобто, якщо ми зробимо замір за місяць, то ми спостерігатимемо досі високу підтримку цих політичних сил. Те, що озвучиться в прямому ефірі, це є певна гарантія для Арсенія Яценюка, ну, такої чистоплотності блока Петра Порошенка. Тому що він уже спостерігає те, що Рада коаліції та інші умови, які записані в коаліційній угоді, ініційованій блоком Петра Порошенка, не вигідні для нього. Тому що він, Самопоміч, там, якщо вона війде, інші за кількістю депутатів отримують менший вплив, відповідно, на проведення рішень.
Угу.
І тут ми спостерігатимемо такий ж самий, ну, скажімо так, вертикаль президента.
Угу.
Тому в прямому ефірі можна зробити от той самий алгоритм, як свого часу був розпуск коаліції. Та? Тобто,
Ну и, возможно, по принципу европейских парламентов, да, вот там есть упрощенная процедура, которая точно так же проходит в прямом эфире, это можно смотреть, но
але
От ми зараз процедурні
понять что-то достаточно сложно.
це ще...
моменти продовжимо. У нас Житомирщина на зв'язку.
Да. Угу.
На Житомирщині затягується обробка протоколів на 66-му окрузі. До ЦВК від кандидатів також надходять скарги та вимоги про перерахунок голосів на 67-му і 63-му округах. Чому вони залишаються проблемними, знає наша колега Олена Галагуза. Передаємо їм слово. Олена, будь ласка, ти в ефірі.
Мої вітання, колеги. Зараз ми будемо говорити із координатором громадського руху «Чесно» у Житомирській області і спостерігачем Володимиром Піньковським. Володимир, скажіть, будь ласка, чому у 66-му окрузі затягується підрахунок голосів?
З невідомих причин достеменно для всіх, але, звісно річ, що є певні складнощі. Багато дільничих виборчих комісій по цей момент недостатньо правильно оформили протокол дільничої виборчої комісії. Отож, підсумок підвести протокол окружної виборчої комісії на цей момент поки що не було. Ну, принаймні, до того часу, наскільки я проінформований. Також є проблеми на 67-му та 63-му виборчих округах. 67-й пов'язаний з тим, що йдуть судові позови, розгляди. Перша судова інстанція Клопотання кандидата. Зараз він подав на апеляцію. Що стосується 63-го центру Бердичів, то ситуація там, ну, на мій погляд, критична і, можливо, буде мати серйозне продовження, адже розрив між кандидатами дуже-дуже незначний. Спершу він був понад 1200 голосів, наразі ця цифра зменшилась до 850-60. Є низка доведених вже порушень, принаймні зафіксованих. Суд доведе, звісно річ, і зробить свій вердикт. Але є така тенденція, як велика кількість бюлетнів, які є недійсними, значно більше, ніж на інших округах. В 2-3 рази перевищується кількість недійсних бюлетнів. До того ж, тотально проголосували пенітенціарна система, це дві виправних колонії і то за одного кандидата. Отож, кандидати, які також в трійці фаворитів, а це Павло Жебрівський та Анжеліка Лабунська, подейкують, що найняли потужну юридичну фірму, яка практикується на законодавчому праву на проведенні виборчого процесу. Отож, у нас, напевно, чекає довгі судові розгляди і, можливо, певні скандали, відкриття і, можливо, кримінальне провадження тих, хто порушив, якщо це буде доведено судом та підтвердиться.
Нині ми знаходимося на території окружної виборчої комісії 62. Тут дуже спокійно, ви бачите, що нікого немає, крім голови окружної виборчої комісії Олександри Лаетіної. І це єдина окружна виборча комісія, яка вже здала протоколи з мокрими печатками. Вже зіткнулися з полегшенням, пані Олександре?
Звичайно, це було вчора о 7 вечора. О 6 вечора ми попали на останнє засідання Центральної виборчої комісії і успішно здали протоколи дільничних виборчих комісій і свій протокол окружної виборчої комісії як по загальнодержавному, так і по одномандатному виборчому округу.
І скажіть, будь ласка, щодо переселенців, яка там ситуація була на ДВК, щоб уникнути таких помилок надалі?
Ну, діло в тому, що це, можливо, недопрацьовано було саме із-за того, що ми не мали часу дати роз'яснення дільничним виборчим комісіям. Держреєстр виборців давав список, один список на дільницю. В багатьох дільницях були зафіксовані також і переселенці. Ще у нас є спеціальні дільниці, такі як онколікарня, обласна лікарня, де знаходяться люди, які проживають за межами 62-го округу. Як переселенці, так і такі люди, і ті люди, які перебували у відрядженні, наприклад, на час виборів, вони отримали тільки один бюлетень по загальнодержавному округу. По одномандатному округу бюлетень вони не отримали. І виникла така невеличка плутанина, вказували в протоколах дільничних виборчих комісій не ту кількість виборців, яку надав Держреєстр виборців, а за мінусом. Іменно це йшло по протоколах одномандатного виборчого округу за мінусом тих людей, які не мали права отримати бюлетень одномандатного виборчого округу. Такі комісії зробили уточнені протоколи, спрацювали дуже добре, жодна комісія не відмовила, збиралась в повному складі, були зроблені уточнені протоколи і ми успішно здалися вчора.
Студія.
Так, дякуємо тобі, Олена. Олена Галауза була з нами на прямому зв'язку. Житомирщина голосує так. Нагадаю вам, що на Житомирщині затягується обробка протоколів на 66-му окрузі. До ЦВК від кандидатів також надходять скарги та вимоги про порахунок голосів на 67-му і 63-му округах.
А я напомню, что в студии у нас Катерина Одарченко, политический консультант. И вот мы примерно попытались разобраться, как может выглядеть коалиция. А как вам видится оппозиция в этом парламенте?
Оппозиция, ну, довольно эфемерная она выглядит в этом парламенте, потому что, ну, мы забываем, что роль оппозиции — это не только критика, да, но у нее на самом деле очень важная созидательная роль, да, то есть она должна предлагать грамотные инициативы. Есть ли в оппозиционном блоке вот эта оппозиционность, кроме названия? Ну, безусловно, нет, потому что это люди, которые привыкли защищать свой бизнес-интерес, и, ну, скажем так, их позиция будет лишь в публичной критике на свой ядерный электорат, потому что он у них есть, и, как мы увидели, произошло перетекание из КПУ, произошло перетекание из «Сильной Украины», да, у которой медийная кампания была довольно неуспешной. Поэтому, ну, то есть два момента. Публичная оппозиция, критика, да, неконструктивная, как вот они умеют. И второе, это, безусловно, кулуарные договоренности, к которым они привыкли, в том числе и с продемократическим лидером этих перегонов.
Кто может присоединиться к оппозиционному блоку? Теоретически возможно ли это? Ну, кроме, безусловно, мажоритарщиков, которые прошли от бывшие регионалы.
Або до кого опозиційний блок зможе приєднатись? То чи так?
Возможно.
Ну, існує теза про те, що радикальна партія Ляшка також буде в опозиції. Але, ну, як на мене, це маловірогідно, тому що, безумовно, ну, з інвестором пана Ляшка співпрацювати, ну, не хоче і блок Петра Порошенка, і Народний фронт, бо це, ну, в першу чергу, такі досить важкі торги. І це, ну, такий, скажімо так, дестабілізуючий фактор в самій...
Но, тем не менее, Арсений Петрович вчера лично, не то чтобы Арсен Аваков изменил свою точку зрения, но Арсений Петрович сказал о том, что радикальная партия вполне возможно может быть в оппозиции, в коалиции.
Угу. Тому що вони ж не добирають, навіть якщо входить блок Петра Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, якщо вона входить, вони все рівно 300 голосів не набирають. Тобто, відповідно, потрібне розширення, якщо, ну, ми маємо, відповідно, конституційну більшість, то і в цьому може допомогти Ляшко. Причому, ну, Ляшко не буде публічно співпрацювати з опозиційним блоком, що, ну, є абсолютно зрозуміло з його риторики.
Нонсенсом.
Саме тому він або буде, скажімо так, у помірній опозиції доєднуватися в потрібний момент за певні преференції, або, відповідно, долучиться до цього офіційно.
Ну, от бачите, чим більше партнерів буде у коаліції, тим важче буде домовлятись. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив професор, політолог Національного університету Києво-Могилянської академії Олексій Арань. Давайте послухаємо.
Чим більше коаліція, це ще не означає, що вона краще, так? Тому що в цій коаліції, чим ми розширюємо склад, тим більше...
Це вже монополія.
Ні, це не монополія, а це якраз більше гравців всередині самої коаліції, кожен з яких має свій голос і свої якісь інтереси і бачення. Другий момент.
Тобто стримування і противаги мали би бути.
Ні, в даному випадку, дивіться, тобто, коли ми з вами домовляємося про щось, нам треба проводити якусь політику. Ми з вами домовляємося, вирішуємо, ми робимо те, те, те.
Не?
З'являється у нас третій партнер, яка каже, значить, цей третій партнер каже, ні, ми будемо робити те, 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 у нас акцент буде на таку. Але це третій партнер, ми маємо його враховувати теж позицію. З'являється четвертий. Тобто, чим більше коло гравців, тим насправді переговорчий процес іде важче. Тому тут є плюси і є мінуси. Для партії, яка йде в коаліцію, знову ж таки, це не тільки наше правило, це загальноєвропейське правило. Кожна партія, яка йде в коаліцію, вона має рахувати, що їй це принесе більше – плюси чи мінуси. Тому що участь в коаліції – це ж не тільки доступ до чогось, а це ще і відповідальність за ці рішення, які можуть нав'язати партнери.
Ну
А я проти цього. Тому кожна партія має рахувати, вигідно, невигідно. От позиція «Батьківщини» вже є нюанси.
от нехай і рахують.
Да? Тобто ми хочемо в коаліцію, але відповідальність за, скажімо, там міністерські посади
У нас, пан
Дякуємо вам.
брати не будемо.
Олексію, теж.
От бачите, кожна партія. Тут Олексій Гарань казав про партії, але ще для конституційної більшості, якщо взяти калькулятор і порахувати, потрібно ще залучати мажоритарників, які будуть грати тепер не останню скрипку. От мажоритарники будуть проблемою для коаліціантів чи навпаки союзниками, на вашу думку?
Є декілька типів приходу мажоритарщика до, відповідно, влади.
Так.
Перше, це те, що якщо він реально є лідером думки на окрузі, і партія його підтримує, скоріше на таких він-він умовах. Та? Тобто він дає партія, партія дає йому певні преференції. Є абсолютно інакший тип мажоритарщика, коли у людини є кошти, і, відповідно, вона, ну, скажімо так, залучається гарантіями від партії на певні преференції вже подалі в раді.
Угу.
Якщо говорити про, в тому числі, і президентську партію, та Блок Петра Порошенка, там були і одні, і інакші. Тобто там теж були люди, які приходили з ресурсами і хочуть, відповідно, певних гарантій.
Угу.
Вони є менш стабільними, скажімо так, з точки зору підтримки, тому що, ну, вони більше відчувають навіть на психологічному рівні свою, по-перше, незалежність фінансову, по-друге, ну, незалежність того, що вони працюють на цьому окрузі. Та, от, припустимо, є такий мажоритарщик, він уже в багатьох партіях побув, пан Яценко.
Так.
Він системно працює на своєму окрузі в Умані, причому це певні некоректні методики, це не пряма мотивація. Лікарні, дороги і так далі, і так далі.
Але ж працює.
Але це працює, тому що працює постійно. І в нього, відповідно, там розрив більше, ніж половину з його опонентом.
Угу.
Саме тому така людина, тим паче розуміючи всі корупційні схеми, які будуть відбуватися, безумовно, буде знаходити для себе більш тепле місце для продовження, відповідно, своєї, ну, там, його справи. Та?
Угу.
Тому мажоритарщики скоріше будуть для прийняття рішення проблемою, тому що вони, ну, не відчувають особистої відповідальності як партійці, в тому числі як партійці-списочники, але вони мають певні свої амбіції, в тому числі і амбіції впливу, і будуть за них боротися.
Угу.
Ну, от там людина з Умані типовий приклад цього.
Угу. Що будуть і боротися за мажоритарників, є такі мажоритарники, які грають синхроністичну скрипку у Верховній Раді. А от може бути таке, що до уряду, який буде формувати коаліція, можуть залучати людей, які не є членами партійних списків. Ну, про що так зараз сказав і казали представники «Самопомочі» Садового, і про що зараз підхвачують тезу і представники Народного фронту, і блока Петра Порошенка, про те, що ну давайте тоді вже залучати всіх, хто є професійною людиною.
Угу.
От яка варіація того, що безпартійний може з'явитись в уряді? Хтось.
Я думаю, що
Наприклад, Віолетта Трикова буде у нас міністром культури.
Как вариант.
Чому б ні? Ну.
може бути. Я думаю, що насправді така людина або декілька людей необхідні, тому що, ну, зараз вже не проходить така ситуація, коли ми про щось ведемо мову і потім це не виконуємо. Але знову ж таки, якщо це буде одна людина, ну, суттєво алгоритм від цього, окрім піару, не зміниться.
Угу.
Той самий кейс з керівником Майкрософту. Та? Тобто, відповідно, це знаний громадський діяч, та, людина, яка, ну, принаймні позиціонує себе як експерт, та, і, відповідно, він став свого часу рупором отакого нового підходу президента, відповідно, до управлінських рішень. Але, ну, не можна сказати, що одна ця людина змінила абсолютно підход до формування державної політики.
Угу.
Абсолютно ні. Але такі люди будуть. Хто вони, ну, досі не маю відповіді, але ми побачимо.
Катерина, спасибо вам большое за интересный диалог в студии. Катерина Одарченко была у нас в гостях, политический консультант. Мы вас благодарим, всегда рады видеть.
Спасибо вам.
Приходьте ще. А ми рухаємось далі. Не забувайте про наш мобільний додаток 112 Україна, який можна завантажити собі на планшет або мобільний телефон і бути з нами 24 години на добу для того, щоб знати набагато більше.